Жест доброї волі, відхід на зручніші позиції чи спроба заманити українські сили в пастку. З низки херсонських передмість щезли блокпости військових ер еф, а з головної адмінбудівлі – прапор країни-агресорки. Фото місцевого Білого дому, будівля Херсонської облдержадміністрації, яку так називають мешканці, без російського триколору на флагштоці, датоване ранком третього листопада, оприлюднив у Фейсбуці депутат обласної ради Херсонщини Сергій Хлань. Херсонщина. Спочатку за російським кораблем у Херсон пішов рубль, а тепер і триколор. Окупанти зняли свою ганчірку з будівлі ХОДА, підписав світлину депутат. За інформацією місцевих, з низки передмість Херсону, Чорнобаївка, Степанівка, Білозерка, а також з мікрорайону Острів, де у промзоні базувалась ворожа техніка, росіяни прибрали свої блокпости. Цю інформацію підтверджує речник Одеської ОВА Сергій Братчук. Водночас одразу два рупори російської пропаганди, призначений окупантами гауляйтер Херсонщини Кирило Стремоусов та журналіст Володимир Соловйов, прямо заявили про те, що в найближчі два тижні можливі вуличні бої в Херсоні, а російським військам, ймовірно, доведеться остаточно перебазуватися на лівий берег Дніпра. Утім, херсонське видання «Кавун Сіті» з посиланням на інформацію від місцевих мешканців зазначає, що попри публічні заяви, росіяни насправді не квапляться робити жест доброї волі. Чимало солдатів, перевдягнених у цивільне, залишаються у Херсоні. Більше того, загарбники повністю оточили місто та обладнали вогневі позиції й фортифікації по периметру, окопались навіть на міських цвинтарях. Крім того, на лівому березі Дніпра кадрові бойові підрозділи армії ер еф посилено формують другу та третю лінії оборони. Відтак, демонстративне залишення міста може бути інформаційно-психологічною операцією, спробою росіян ввести зе ес у в оману, припускають експерти. Ймовірно, росіяни дійсно готують Херсон до вуличних боїв та посилених обстрілів з лівого берега Дніпра. Крім того, є інформація, що вони замінували всі адміністративні будівлі та цінні об'єкти у місті. З огляду на це, херсонців закликають бути обережними та подбати про власну безпеку й укриття.